В житті кожної молодої людини настає момент, коли необхідно прийняти рішення, від якого залежить доля. Кропивницький аграрний фаховий коледж є державним закладом фахової передвищої освіти. Це один з найкращих аграрних навчальних закладів України з висококваліфікованим педагогічним колективом і розвинутою навчально-матеріальною базою. Це окраса Кіровоградщини, який готує фахівців для аграрної сфери народного господарства. Тільки той народ, що пам'ятає своє минуле, вартий гарного майбутнього. В коледжі створено музей історії навчального закладу. Саме музей є візитівкою коледжу і є складовою частиною інфраструктури закладу освіти. Він наочно демонструє все те краще, що досягнуто коледжем у підготовці висококваліфікованих спеціалістів для аграрної галузі та у спортивному і культурному житті коледжу, міста, області, України. Кропивницький аграрний фаховий коледж – це заклад, де все підпорядковане навчальному процесу, покликаному підготувати висококваліфікованих спеціалістів. Заклад освіти готує професії, які були і залишаються з небагатьох, що постійно потрібні на ринку праці. Протягом останніх 30 років у коледжі працює три відділення: відділення економіки і права, відділення механізації сільського господарства, відділення електрифікації і автоматизації сільського господарства. Для ефективної підготовки фахівців у сучасних умовах у коледжі впроваджуються передові інноваційні технології навчання, створюються умови для набуття студентами практичних умінь та навичок, до послуг студентів бібліотека, читальна зала, комп'ютерні кабінети. Коледж надає додаткові робітничі професії: водій автотранспортних засобів категорії Б і С, слюсар з ремонту автомобілів, тракторист-машиніст, електромонтер. Бурхливо проходить спортивне життя у нашому коледжі, який є незмінним лідером багатьох спортивних змагань. Студенти займаються у спортивних секціях з волейболу, баскетболу, настільного тенісу, футболу, легкої атлетики, шахів та шашок. В Україні започаткували абсолютно новий вид спорту – текбол. А в нашому коледжі вже проходять турніри і молодь завойовує свої перші нагороди в цьому незвичайному виді спорту. Студенти із задоволенням беруть активну участь у різноманітних заходах – олімпіадах, брейн-рингах, конференціях, круглих столах. Значна увага приділяється художній творчості.
Це досвід поколінь, що принесли славу нашому закладу. Ми – патріоти свого коледжу і пишаємось його славою і здобутками.